Ви тільки гляньте на моїх молодиць. Ми вже роки на сцені. Я керую колективом 33 роки. Це ми вже лісапетний батальйон 12 років. А 33 роки я з цими людьми на сцені. Роки пройшли, чоловіки постаріли, діти виросли, внуки народилися, попідростали, а нам хоч би що. Я так дивлюсь на своїх молодиць, думаю, Господи, у жінки є молодість, є друга молодість, а є вічна молодість. То у нас вічна. У нас вічна. Ми ніколи не були красунями, ми не претендували на красу. А краса – це стандарт світовий 90, 60.